Що там за дивне світло? Там, певно, схід. Сама ж Джульєта сонце, володарка душі моя кохана. Якби вона про це хоча б знала. Вона говорить, хоч без слів, за неї говорять очі. Я їй відповім. Ні. Я зухвалий. Мова не до мене.
Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зречись батьків та імені свого. Якщо не хочеш, присягнись кохати. Я не буду більше Капулетті.
Чекати ще чи зразу говорити?
Ім'я Монтеккі змушує мене дивитися, як на ворога на тебе. О, інше відшукай собі ім'я. Якби троянда мала іншу назву, хіба вона так солодко не пахла? Так і Ромео, звавшись не Монтеккі, не втратив би довершеність свою. О, інше відшукай собі ім'я. Мене усю візьми собі взамін.
Ловлю тебе на слові. Лиш скажи, що любиш ти мене, і я віднині не буду ні Ромео, ні Монтеккі.
Хто ти такий, що в темряві нічній підслухав раптом таємницю серця?
Назватися не смію, бо ім'я моє свята ненависне для мене. Воно тобі вороже. На папері, побачивши його, я б розірвав.
Язик твій не сказав ще й сотні слів, як я за звуком голосу впізнала, що ти Ромео, більш того, Монтеккі.
Красуне, не Монтеккі, не Ромео, якщо вони ненависні для тебе.
Навіщо ти прийшов сюди? Високий мур не просто перелізти. Згадай, хто ти. Тебе чекає смерть, як хтось тебе із родичів побачить.
Над муром піднесли кохання крила, бо стіни для кохання не завада, і родичам не зупинить мене.
Вони тебе уб'ють, якщо застануть.
А хоч би й так. Твоїх очей байдужість страшніша, ніж десятки їх мечей.
О, тільки б не застали тут тебе.
Мене окриє ніч від їх очей, а втім, якщо не любиш, хай зостануть. Бо краще вмерти від ворожих рук, ніж далі жити без твого кохання.
Моє лице ховає маска ночі, хоча воно від сорому палає за ті слова, що ти підслухав тут. Від них би я відмовитись хотіла, щоб хоч якусь пристойність зберегти. Та лицемірити не хочу. Скажи, чи справді любиш ти мене?
Клянусь промінням місяця тремтливим.
Ні. Місяцем зрадливим не клянись, який свій вигляд змінює так часто.
То чим же присягнутися тобі?
Не присягайся зовсім. Як хочеш, собою присягнись, моїм куміром.
Я тобі клянусь.
Тож доброго бажаю тобі сну. Хай тихе щастя, що не має меж, тобі у груди перельється теж.
Невже залишиш без винагороди?
Якої ж нагороди ти чекаєш?
Твою присягу в обмін на мою?
Я присяглась раніше, ніж просив ти, але хотіла б клятву повернути.
Як? Відібрати клятву нащо, мила?
Щоб дати знову клятву то тобі. В домі шум, прощай, Ромео, любий! Я йду! Іду! Мені будь вірним, милий мій Монтеккі. Чекай ще трошки, я повернусь! Іду, іду!
Блаженна ніч. Благословенна ніч. Але як ніч, можливо, це все сниться. Для дійсності занадто сон солодкий.
Ще кілька слів, Ромео, і тоді вже розійдемось. Якщо мене ти любиш і справді думаєш про шлюб, то завтра вранці передай записку з посланцем, де і коли ми зможемо з тобою повінчатись. Я складу життя тобі. Піду з тобою хоч до краю світу.
Джульєтто!
Я йду! Як ти задумав вчинити щось недобре? Іду, іду, іду! Тоді тебе молю, облиш мене одну із власним горем. Тож завтра я пришлю.
Клянусь душею.
Бажаю ночі доброї ще раз.
Вона без тебе спохмурніла враз.
Ромео, стій! Ти ж коли до тебе мені прислати завтра посланця?
Десь о дев'ятій.
Добре. Та здається, ще двадцять років до тої миті.
Забула, на що кликала тебе.
Дозволь лишитись, доки ти згадаєш.
Навмисно не згадаю, щоб лишався. Бо бути із тобою то блаженство.
А я залишусь, щоб ти про все забула. Забуду й сам, що є у мене дім.
Уже світає. Час тобі піти. Добраніч. Хоч гіркі прощання муки так солодко продовжить мить розлуки, щоб я її тягнула без кінця.
Солодких снів очам, а покій серцю. Чом я не сон, не спокій, щоб до рана не розлучались ми, моя кохана. Тепер піду до пастиря святого. Пораду й поміч попрошу у нього.